Вітаю вас, друзі! Сьогодні на третю річницю повномасштабного російського вторгнення до України у Рязані знову загорівся нафтопереробний завод. Його вже втретє від початку цього року атакували українські дрони. Традиційно російська влада заявила, що усі атаки вони відбили, але кляті обломки.
Ну хватит уже нести эту чушь про обломки.
Маємо також іще одну хорошу новину. Новим канцлером Німеччини буде ФРІдріх Мерц, і він підтримує Україну давно та послідовно.
Ні, пані Вайдель, ми не нейтральні, ми не стоїмо осторонь. Ми на боці України і захищаємо разом з Україною ту політичну структуру, яка у нас тут є. І ми не нейтральні, пані Вайдель, і не будемо.
Росіяни цією новиною дуже засмучені, адже Мерц неодноразово обіцяв збільшити допомогу для України, але поки що окупанти сподіваються, що він не зможе сформувати коаліцію або його просто відправлять у відставку.
И я думаю, это тоже очень большой шанс того, что правительство в Германии очень быстро может не сложиться, а может быть, потом и сильно быстро поломаться.
Новина про Мерца для нас із вами особливо важлива із огляду на усі останні події та заяви нової американської адміністрації, яка прагне договорняка із так званою Росією за нашими спинами, у той самий час, як росіяни знову і знову демонструють, як вони виступають за мир.
Мы вполне можем ударить, ну, по военно-морской базе во Франции или по военно-морской базе э, в Британии. Так, для, ну, прочищения ума, что называется.
Давайте детальніше із вами сьогодні поговоримо на ці теми, але спершу маю вам сказати, що ми маємо допомогти росіянам отримати якомога більше журавліков.
И отдельно сугубо будем молиться о тех, кто уже не с нами. Как один из наших бойцов, штурмовиков, назвал этих ребят журавлики.
Росіяни будуть і далі перетворюватися на журавліков, якщо ви просто зараз візьмете і закинете по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, і щоби не пропустити нові випуски, підписуйтеся на мій канал. Новим канцлером Німеччини буде ФРІдріх Мерц. Його партія Ха Де Ес перемагає на виборах. На другому місці проросійська партія «Альтернатива для Німеччини», але із нею Мерц не планує укладати коаліцію.
Всі повинні знати перед виборами, з нами і зі мною не буде співпраці з альтернативою для Німеччини. Її не буде.
На відміну від Шольца, Мерца можна віднести до яструбів у німецькій зовнішній політиці. Він неодноразово казав, що він підтримує Україну, що Німеччина допомагає Україні недостатньо і навіть висував ультиматуми Владіміру Путіну та так званій Росії.
І сказати йому, що якщо він не зупинить бомбардувати цивільне населення в Україні протягом двадцяти чотирьох годин, Тоді з Федеративної Республіки Німеччина повинні бути доставлені також крилаті ракети «Таурус», щоб вдарити по шляхах постачання.
І так, для нас із вами суттєво зростають шанси отримати німецькі ракети «Таурус» для ударів у глиб території так званої Росії. Мерц виступає за таке рішення.
Ми
But only if we are having an agreement within the European partners, and there are at least two who are delivering uh, missiles, cruise missiles, that is the U K and France.
маємо бути готові постачати це, однак тільки якщо буде е, погодження з європейськими партнерами.
Європейські партнери не проти. Велика Британія та Франція вже надають нам крилаті ракети «Скальп» і «Storm Shadow» для ударів, у тому числі по території так званої Російської Федерації. Але варто розуміти, навіть якщо вже завтра, уявімо, Мерц ухвалить рішення про передачу Україні ракет «Таурус», це не означає, що ми отримаємо їх одразу. На це іще піде декілька місяців щонайменше.
Тут також зрозуміло, що Німеччина не повинна стати стороною конфлікту навіть опосередковано.
Und da ist auch völlig klar, dass Deutschland auch mittelbar nicht Kriegspartei werden darf. Deswegen ist eine Ausbildung von ukrainischen Soldatinnen und Soldaten notwendig und diese Ausbildung dauert mindestens vier bis fünf Monate.
Тому навчання українських солдатів є необхідним, і це навчання там триватиме щонайменше чотири чи п'ять місяців.
Фрідріха Мерца із перемогою на виборах вже привітав президент Сполучених Штатів Америки Трамп, але у Мерца є свої погляди на нового американського президента. Він переконаний, що Німеччина та Європейський Союз мають послаблювати вплив Сполучених Штатів Америки та самостійно більше дбати про свою власну безпеку, і це у наших інтересах також.
Американцям, принаймні цій частині американців, цьому уряду доля Європи здебільшого байдужа. Чи не потрібно нам е, набагато швидше створювати незалежні європейські можливості оборони? Це для мене має абсолютний пріоритет.
І його висновки, як ми бачимо, не безпідставні. Сполученим Штатам Америки і справді плювати на те, що буде із Європою. Вони намагаються укласти договорняк із росіянами за спинами українців і за спинами європейців. Учора представник Трампа Віткофф давав інтерв'ю, у якому він так і не зміг відповісти, а чи є так звана Російська Федерація агресоркою.
Але що ви скажете мільйонам американців і людям по всьому світу, які стурбовані тим, що Сполучені Штати, схоже, не розуміють, хто насправді розпочав цю війну проти України?
And people around the world who are concerned that the United States right now doesn't seem to understand who actually launched this war against Ukraine and is actually
Перше, що війна, незалежно від того, хто її почав, повинна закінчитись.
Віткофф, який вже встиг подружитися із Владіміром Путіним, знімає із так званої Росії відповідальність за розв'язання війни. Він каже, що це її просто спровокували.
Ця війна не мала відбутися. Вона була спровокована. Це не обов'язково означає, що її спровокували росіяни. Тоді йшло багато розмов про вступ України до НАТО.
Клята Україна, ну і ще, звісно, Байден просто узяли і змусили миролюбиву так звану Російську Федерацію розпочати повномасштабне вторгнення. А вони ж так не хотіли.
Це, по суті, стало загрозою для росіян, І ми повинні мати справу з цим фактом, і це реальні факти на місці тут.
And so we have to deal with that fact, and those are real facts on the ground here.
І саме тому, оскільки, на думку Віткоффа, це Україна винна у тому, що так звана Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Україна тепер буде змушена піти на поступки, на територіальні, на економічні і ще підписати угоду із Трампом про те, щоби подарувати наші ресурси.
We expect to see a deal signed this week.
Я очікую, що угоду підпишуть цього тижня.
Із поступками, яких від нас вимагають американці, усе зрозуміло. Ми маємо відмовитися від НАТО, від частини своїх територій, дати Трампу свої ресурси, але які поступки мають бути у так званої Росії? Віткофф на це питання відповісти не може.
Які поступки має зробити Росія?
Ну, я думаю, що в будь-якій мирній угоді кожна сторона робитиме поступки, чи то територіальні, чи то економічні.
Well, I think in any peace deal, each side is going to make concessions, whether it's territorial concessions, whether it's economic concessions. I think there's a, a whole array of things that happen in a deal.
Я думаю, що в угоді відбувається цілий ряд речей.
Не знаю, чим Путін підкупив Трампа та його команду, можливо, запропонував їм нову порцію свіжих дітей, але раніше у Трампа була зовсім інша позиція щодо російсько-української війни.
Те, що ми можемо зробити, є величезним, і ми повинні це робити, і ми повинні допомагати їм виживати.
У березні дві тисячі двадцять другого року Трамп виступав за те, щоб Україні надавали більше американської допомоги, у тому числі і авіацію, і не тільки.
Є дискусія про те, чи варто відправляти літаки, міги для допомоги українським повітряним силам.
There's this discussion about whether we should send jets, MiG jets, to help the Ukrainian Air Force. Would you send in that kind of help?
Ви б надали таку допомогу?
Ну, можливо, навіть більше.
Зараз же своєю поведінкою і бажанням укласти за будь-яку ціну договорняк із росіянами Трамп сприяє не миру, а новій і ще більшій війні. Росіяни прямо про це кажуть.
И нам с этой Европой придется разбираться, в этом нет ни малейших сомнений. Разбираться, да, это самое подходящее слово, со всеми.
Росіяни вже чекають, коли відбудеться договорняк і російсько-українська війна буде заморожена для того, щоб потім відновити бойові дії і напасти також іще на країни Балтії.
И с э, прибалтийскими государствами, да, да, они абсолютно правы, что они беспокоятся. Этих так называемых государств все равно не будет. Не будет.
Не буде так само, як, напевно, три роки тому не стало України, коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення, яке мало тривати декілька днів або максимум пару тижнів.
Раз бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
В горячей войне мы Украину победим за два дня.
Зараз росіяни вимагають, аби Україна пішла на територіальні поступки і подарувала їм іще додатково території. А двадцять четвертого лютого Владімір Путін був переконаний, що він зможе захопити усю територію України, але при цьому він казав, що території його не цікавлять.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
двадцять Лютого дві тисячі двадцять другого року так звана Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення до нашої країни. Росіяни одразу писали, що вони вже практично у Києві, що у нас немає ані авіації, ані П П О, і що вони вже майже ось-ось перемогли.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Далі ви знаєте, що відбувалося. Росіяни не змогли захопити нашу столицю. Українські війська вибили російських загарбників із Київщини, із Чернігівщини та Сумщини, звільнили Харківщину, звільнили Херсон.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
І от сьогодні минає три роки від того моменту, як росіяни хотіли узяти Київ за три дні. Зараз же губернатор так званої Білгородської Народної Республіки скаржиться, що Б Н Р стала прифронтовим регіоном.
Три года назад началась специальная военная операция, и с первых дней ее проведения Белгородская область стала прифронтовым регионом.
Зараз ми не можемо сказати, що Україна перемагає у війні, але ми так само не можемо сказати, що Україна програла війну. Українська армія перебуває на території так званої Російської Федерації. Мало не щодня українські війська завдають ударів у глиб території нашого противника. Попереду у нас із вами іще складні, дуже важкі випробування, але якщо ми будемо так само об'єднані, як і три роки тому, я впевнений, я переконаний, що ми вистоїмо, а оцей колос рано чи пізно впаде. Україна продовжує боротися завдяки абсолютно героїчним людям, а також завдяки вашій допомозі нашому війську. І сьогодні наші воїни від вас отримали ще двісті вісімдесят нових F P V.
РУПАК сорок шостої бригади дякує спільноті Стерненка за чергові дрони «Камікадзе». Отримали від вас п'ятдесят штук. Щиро дякуємо за допомогу. Ви найкращі. Разом до перемоги і слава Україні!
Бажаю міцного! Батальйон хижаків ІСОТ дякує спільноті Сергія Стерненка за допомогою у вигляді ста F P V-дронів, які допоможуть нам у боротьбі та стриманні ворога на Покровському напрямку.
Підрозділ «Сталеві ворони» зенітної батареї сто другої бригади Т Р О дякує пану Стерненку, також його підписникам, за надані чудові десять дронів, які будуть нищити ворожі крила на Запорізькому напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми бійці вісімдесят першої окремої Слобожанської бригади, підрозділ зенітно-ракетно-артилерійська батарея. Дякуємо спільноті Стерненку за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми група ударних Б П Л А «Стрікс». Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони, які допоможуть нам ефективно нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, взводу перехоплювачів. Дякуємо спільноті Стерненка та пану Сергію за надані десять небесних дронів для перехоплення ворожих Б П Л А.
Вітаю!
Ми, бійці групи «Блискавка» третього Луганського прикордонного загону, хочемо подякувати спільноті Стерненка за зібрані вами кошти та надані нам ці чудові двадцять F P V-дронів, які допоможуть нам боронити нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, батарея перехоплювачів Б П Л А частини А сорок шість шістдесят вісім, дякуємо Стерненку та його спільноті за надану допомогу в кількості десяти F P V-дронів, які будуть виконувати бойове чергування. Слава нації!
І смерть ворогам. Українці стали найсильнішою нацією на континенті. Я пишаюся тим, що у мене є такі співгромадяни, але іще зарано розслаблятися. Ми маємо і далі максимально допомагати силам оборони України.